Перша обробка саду, коли саме треба її робити та якими препаратами. І, звісно, корисна інформація тільки в мене в профілі, і ти вже в цьому переконався. Першу обробку в саду ми проводимо до розпускання бруньок. Конкретної дати першої обробки не існує. Ми орієнтуємось тільки на температурні умови. Середня добова температура має бути плюс 4, плюс 5 градусів. Має бути гарна сонячна погода та без опадів. Також зверніть увагу, щоб найближчих 2 доби середня добова температура плюс 5 трималася. Тоді ваші препарати спрацюють на усі 100%. Першою обробкою ми захищаємо наше дерево від зимуючих шкідників, які цієї зими не зимували, а буяли як скажені. Також цією обробкою ми захищаємо наш сад від такої хвороби, як моніліоз, парша, гниття та інші захворювання. І багато хто проводить першу обробку такими препаратами, як залізний купорос, мідний купорос або ж бордоська суміш. Але я від таких препаратів відмовилась і рекомендую обрати більш корисні препарати, як 30В, 30D. Також можна використати препарат Захват Ойл. Всі ці препарати йдуть на олійній основі. І якщо сказати простими словами, саме ці препарати утворюють на дереві плівку. І таким чином зимуючі шкідники під корою задихаються. З часом ця плівочка зникає природнім шляхом і ніякому разі не шкодить нашому дереву. Також я рекомендую використовувати з інсектицидом, акарицидом, як 30В, 30D або ж Захват Ойл, фунгіциди. І це такі препарати, як Медян Екстра, Чемпіон, Біошок або ж Гард. Також пам'ятаємо, і це дуже важливо, перед тим, як робити обробку саду, нам треба й перекопати навколо дерева ґрунт. Глибина перекопки має бути приблизно 15 см. І тільки тоді ми починаємо робити обробку дерева та навколо дерева по ґрунту. Адже шкідники та спори грибів зимують не тільки під корою, а ще й в ґрунті.